Безробітні мешканці Дніпропетровщини можуть долучитися до армії відновлення, облаштувати укриття, розбирати завали, ремонтувати будівлі після обстрілів, шити одяг для захисників. Скеровує на суспільно-корисні роботи обласна служба зайнятості. За чотири місяці залучили вже понад тисячу двісті людей.
З березня поточного року наша обласна служба зайнятості долучилась до урядового проєкту «Армія відновлення». Це організація суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Саме в цей період було прийнято рішення військовими адміністраціями щодо проведення таких робіт. До армії відновлення можуть залучатися в тому числі працездатні особи, які не підлягають призову, але за станом здоров'я можуть виконувати певні роботи в умовах воєнного стану. Однією з категорій, яка залучається до таких робіт, це є зареєстровані безробітні, із них і внутрішньо переміщені, ті люди, які приїхали до нашої області з території, де ведуться бойові дії. З початку дії програми понад тисячу двісті безробітних взяло участь у таких роботах, із них сто дев'яносто п'ять – це внутрішньо переміщені роботи.
Мешканці, які приєдналися до армії відновлення, отримують заробітну плату шість тисяч сімсот гривень на місяць. Фінансування за рахунок Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Якщо ми направляємо людину на суспільно корисні роботи, то з людини обов'язково укладається строковий трудовий договір, це офіційне працевлаштування, сплачується заробітна плата у мінімальному розмірі, це шість тисяч сімсот, але аналізуючи ту допомогу, яку безробітні отримували, то ми бачимо, що цей розмір значно більший, ніж та допомога, яку ми виплачували. Крім того, іде страховий стаж і зберігаються всі соціальні гарантії. Якщо ми направляємо зареєстрованих безробітних, то фінансування таких робіт здійснюється за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ми, звісно, платимо за рахунок фонду заробітну плату, нарахування на заробітну плату – це сплата, сплата єдиного соціального внеску. І якщо, не дай Бог, людина захворіла, то і перші п'ять днів лікарняного. З початку дії постанови на оці всі потреби вже профінансовано більше семи мільйонів гривень з фонду, з нашого фонду. Я хочу сьогодні сказати, що всі люди, які мають бажання долучитись до армії відновлення, тому що це дійсно дуже важлива справа для відновлення наших територій. Я всіх запрошую звертатись до центрів зайнятості, і наші фахівці скерують вас на зазначені роботи.
Учасники армії відновлення облаштовують укриття, розбирають завали, лагодять будинки після обстрілів, шиють і ремонтують одяг для військових, плетуть маскувальні сітки, допомагають людям з інвалідністю та особам старшого віку.